Доброго дня! Перед вами е, кутова шліфмашина, сама найменша акумуляторна Bosch. Е, як на мене, вона мені дуже подобається і тому детально на неї, на неї зупинюсь. Вона поставляється ось в такому ельбоксі. Дуже зручний для переміщування, для зберігання. Е, складається зарядний пристрій, два акумулятора, причому акумулятори трьохамперні, досить потужні акумулятори. В комплекті йде два таких диски для металу і один диск по дереву, ну, комбінований, можна і метал невеличкий їм різати. Також є додатковий захисний кожух і зарядний пристрій. Дуже потужний чотирьохамперний зарядний пристрій. Як на мене, дуже зручна комплектація. Тепер що собою являє шліфмашина? Вона дуже акуратна, дуже легенька, обладнана безщітковим двигуном. Ну, як на мене, іграшка, але цією іграшкою можна запросто різати е, метал або дерево на глибину до сімнадцяти міліметрів. Ну, як показує практика, як на мене, я працюю, то це е, ті роботи, що я виконую звичайною е, мережевою кутовою шліфмашиною, але вона набагато мережева, набагато, звісно, вони більші, потужніші, е, небезпечніше. Давайте подивимося, як вона працює. Вставляється акумулятор. Стоп. Тут, бачите, є, скажімо так, механізми для того, щоб неможливо було повторний пуск зробити, тільки відключити і потім знову включити. Все для безпеки. Для зміни, ось тут воно фіксується, для того, щоб змінити диск, треба відкрутити. Для того, щоб відкрутити, звісно, треба зняти акумулятор. І прокручуючи, ми знаходимо положення, де фіксується двигун. І потім беремо, і просто воно, звісно, дуже просто відкручується. Ну, зараз я не буду відкручувати, хай воно буде закрученим. Ми зня... поставили назад, і вона готова до роботи. Е, для чого тут ще є ось такий, скажімо так, якщо, звісно, різати щось пильне, можна надіти цей кожух, який менше буде викиди. Бачите, його можна штовхати вниз вверх, і сам залізний кожух повертається для того, щоб зручно було підлазити і щоб мінімальна була кількість е, пилу, або е, щоб менше вилітало з-під різу, е, бо тут неможливо під'єднати пилозборник, ну, пилосос. Ось такий апарат, який Дуже тихенько працює. Є показник зарядки акумуляторів. Ну, це нові акумулятори, вони заряджені приблизно на двадцять-тридцять відсотків ємності. Вона дуже легенька, я думаю, вона справиться зі всіма роботами, які у вас по дому бувають. Так що запрошую вас купити цей апарат. До побачення, всього найкращого.